Хоста – це справжня радість для садівника, незалежно від його досвіду. Ця багаторична рослина заслужено користується популярністю завдяки своїй непримхливості. Хоста має безліч різновидів, але всі вони об'єднані однією спільною рисою неймовірно красивим листям. Це пов'язано не лише з формою та візерунками листків, кількість сортів мають чудовий зелений колір. Якщо у вашому саду зростанні хоста, вона, ймовірно, одна з ваших улюблених рослин. Останнє, що ви хочете побачити, це пожовтіння ваших красивих зелених хост. Однак іноді таке трапляється. Виникає питання, що тепер працювати? Як боротися з цією розширеною проблемою, яка турбує багатьох власників хост? Існує кількість причин, через які листя хоста може жовтіти. Хоча кожна з цих проблем матиме свої рішення, важливо спочатку з'ясувати, що саме спричинило пожовтіння вашої рослини. У цій статті ви знайдете десять найпоширеніших причин пожовтіння хост, а також способи вирішення цих проблем, щоб запобігти їх повторенню. Почнемо. Температура. Перша причина, через яку листя хоста може бути сезонність та температура. Хоста досить стійка до різних погодних умов, але варто стурбуватися, якщо температура стає надто високою або низькою. Вони ростуть у зонах міцності від трьох до дев'яти. Будь-яка рослина може пожовтіти під впливом надто високої або низької температури. Хоч і хоста досить вітрівала, цей фактор варто враховувати. Якщо ви хвилюєтеся, що температура може нашкодити вашій хості, варто забезпечити її захист, особливо враховуючи, що вона найкраще відчується у затінку. Варто поважати, що рослини з великим листям, такі як хоста, можуть більше помітно проявляти пожовтіння. Це не є причиною для занепокоєння. Якщо ви тримаєте хосту в приміщенні, все одне варто переконатися, що вона знаходиться в комфортному місці, де не надто спекотно чи холодно. Однак не обов'язково ставити її далеко від вентиляції, відгуки може прийти холодне повітря. Період вегетації хоста закінчується, коли температура опускається нижче десяти градусів за Цельсієм. У цю годину можна очікувати пожовтіння. Коли рослина переходить у стан спокійною, холодні температури можуть бути нею корисні. Морози під час періоду спокою сприяють кращому та ранньому пробудженню, коли погода потеплішає. Неправильне освітлення. Як ми вже згадували, більше хост найкраще відчуються у затінку. Варто враховувати, що їхні потреби в освітленні лежати від сорту. Загальне правило – чим світліше листя, тим більше сонця їм потрібно. Сорти з блакитним листям, наприклад, зажадають менше сонця. У будь-якому разі, всі хоста зажадають співочої кількості тіні та не отримують користі від прямого яскравого сонця.
Якщо у вас хоста з темно-зеленим листям, її буде найкраще у глибокій тіні. Якщо рослина отримує зайнято багато сонця, її листя може жовті, а згодом ставити коричневим через опіки. Хоста не є винуватком, тому, якщо ви досліджуєте причину пожовтіння, варто оцінити кількість сонячного світла, яке вона здобуває. Це можна помітити, якщо кінчики листя жовті або стають коричневими, якщо колір листя вицвітає або стає темрявою. Якщо сонця занадто багато, варто перемістити рослину, незалежно від того, чи вона зростання на вулиці, чи в приміщенні. Варто позначити, що розсіяне сонячне світло може бути дуже корисним для хост, особливо для тих, що мають пістряве листя. Сонячне світло все ще необхідне для фотосинтезу, завдяки якому рослини отримують поживні речі. Ключовим є знаходження балансу між сонцем і тінню, з перевагою останнього для цих рослин. Якщо перемістити рослину, яка отримує зайнято багато сонця, її листя може швидко повернути свій зелений колір. Неправильний полив. Неправильний полив може спричинити серйозні проблеми для хоста, зокрема пожовтіння листя. І недостатній, і надлишковий полив можуть бути шкідливими для рослини. Жовті плями часто з'являються на листі перед тим, як розширитися на всю його поверхню. Недостатній полив робити рослину нездатною отримувати поживні речі, оскільки вода є необхідним середовищем для їх транспортування. Надлишковий полив також перешкоджує засвоєння поживних речовин, але через ті, що рослина тоні і, відже, задихається. Як зрозуміти, чи здобуває ваша рослина занадто багато чи занадто мало води, якщо результати однакові? Простий спосіб перевірити ґрунт. Занурте палець у ґрунт на кілька сантиметрів. Це хороший спосіб оцінити вологість ґрунту перед поливом хоста. Якщо ґрунт явно занадто сухий, рослині потрібно негайно дати воду. Якщо хоста зростання в горщику, можна поставити під нього піддон, щоб збирати зайву воду. Це допомагає корінням отримувати більше вологи. Якщо ґрунт ще вологий під час перевірки, можна зачекати кілька днів перед наступним поливом. Загалом, варто давати ґрунту трохи просохнути перед черговим поливом. Хоста любити вологі, але не занадто мокрі ґрунти. Вони також досить стійкі до невеликої посухи, якщо добре вкорінилися. Однак не варто залишати їх без поливу надто довго лише тому, що смороду витривалі. Краще поливати їх рідше, але більше помірно, ніж часто, але поверхнево. Якщо хоста зростання в приміщенні, дотримуйтесь графіка поливу, щоб підтримувати оптимальну вологість ґрунту. Невідповідні умови ґрунту.
Хоста може жовтіти через поганий ґрунт. Однак, щоб розгнівати хоста, ґрунт має бути справді жахливим. Вони досить толерантні до різних типів ґрунту, якщо він має хороший дренаж. Ґрунт з хорошим дренажем не утримує зайву вологу, дозволяючи рослині дихати. Глинисті ґрунти погано підходять для хост, осколки смороду занадто довго залишаються вологими. Якщо ваш ґрунт погано дренується, можна додати пісок або дрібний гравій. Для найкращих результатів варто використовувати слабокислий ґрунт. Оптимальний ер ен близько шести з половиною до семи. Якщо ер ен занадто високий, можна додати органічні мови, такі як торф'яний мох або насіння бавовнику, щоб знизити його. Якщо ґрунт занадто кислий, можна додати вапняні добрива. Визначте ер ен ґрунту за допомогою тест-набору та відкоригуйте його. Додавання цих речовин також покращує дренаж, підвищуючи рівень ґрунту. Більша рослина добре росте у ґрунті, багатому органом. Якщо у вас суглинковий ґрунт, це чудово. Добрива, компост і мульча можуть суттєво покращити здоров'я та розвиток вашої хоста. До речі, про добрива. Нестача поживних речовин. Як ми вже згадували, не завжди легко підтримувати баланс поживних речей у рослини. Неправильне освітлення, полив і ґрунтові умови можуть ускладнити засвоєння поживних речей хоста. Якщо поживних речовин не вистачає, листя може жовті. Дефіцит поживних речей можна помітити, якщо листя жовте, але жилки залишаються зеленими. Також можна побачити, що верхні листки жовті першими. Якщо ви помічаєте це у своїй хості, варто негайно вжити заходів. Добрива та інші органічні мови можуть надати рослині необхідний поштовх для здорового росту. Особливо це актуально, якщо хоста зростання в бідному ґрунті. Визначте, яких поживних речовин не виставає в ґрунті, за допомогою тест-набору. Потім підберіть добриво, яке допоможе відновити баланс. Це має вирішити проблеми з ґрунтом і повернути здоров'я вашої хости. Важливо, при використанні будь-яких добрив слід ретельно дотримуватися інструкції на упаковці. Якщо внести менше рекомендованої кількості, ефект може бути мінімальним або взагалі відсутнім, що буде марнотратством часу, зусиль і ресурсів. З іншого боку, надлишок добрив може спалити рослину, що також може спричинити пожовтіння листя. Добрива для хоста варто вносити навесні, а влітку – за потреби. Переконайтеся, що гранульовані добрива не потрапляють на листя. Якщо хоста зростання в приміщенні, можливо, доведеться підживлювати її частіше. Частий полив може вимивати поживні речі з ґрунту.
Хоста в горщиках зажадає повільно активних добрив на початку вегетаційного періоду. Упродовж сезону підживуйте їх дві на місяць водорозчинними добривами. Припиніть підживлення за чотири місяці до періоду спокійного стягування. Пошкодження коренів. Пошкодження коренів може бути однією з причин пожовтіння хоста. Особливо шкідливим є ущільнення коренів. Це трапляється, коли рослина переростає простір, у якого вона посаджена, особливо якщо це горщик. Корені ущільнюються та пошкоджуються, після чого листя полагоджує жовті і з часом опадає. Обрізання коренів шляхом обережного виведення рослини з ґрунту може допомогти. Однак у більшості випадків найкращим рішенням буде пересадка туди, де корені зможуть вільно розростатися. Під час посадки хоста, незалежно від того, чи в ґрунт, чи в горщик, важливо залишити достатньо місця для вирощування коренів. Це сприяє горизонтальному розвитку рослини та забезпечує достатній простір для дихання. Ямки для посадки хоста варто викопувати глибиною близько тридцяти сантиметрів. Діаметр ямки має бути у півтора рази більшим за прогнозований розмір дорослої рослини, щоб забезпечити достатній простір. Аерація дуже важлива для здоров'я коренів. Вона допомагає запобігти їх ущільненню. Хороший дренаж також необхідний, оскільки він забезпечує корінням достатній простір для росту. Усунення цих проблем може допомогти.